Объект очень большой. Около 6 тысяч квадратов школа вместе с интернатом, вместе с мастерскими. Стоимость объекта 14 миллионов 152 тысячи. На данном объекте предусмотрена замена окон, замена полностью системы отопления и замена кровли на шатровую на главном корпусе. Финансирование производится в полном объеме благодаря команде нашего губернатора Так що, я думаю, закінчать цьому року. В цьому році наша школа стала опорною. У нас є дві філії Царичанська неповна середня школа перших-других ступенів і Лисківська е, загальноосвітня школа перших-других ступенів. І тепер разом з філіями 903 учні. Будівельники нам замінили повністю вікна, повністю замінили систему опалення і замінили дах. На головному, поки що корпусі. Попереду будуть такі самі роботи виконані у пришкільному інтернаті і пришкільній майстерні. Ми будемо працювати в комфортних умовах, у теплі, у добрі. Зараз роботи ведуться на другому, на третьому етапі. Як сказали, вже отеплення поміняли повністю, цього, ще повна заміна кров'ю Тобто старі дерев'яні поли вже прийшли в негодність. Это тоже огромный кусок работы, который ведется. На данный момент порядка 50% полностью законченных работ.